Дорогі брати та сестри, дорога церква, я також хочу привітати вас цим радісним святковим вітанням. Христос народився. Давайте ми з вами прочитаємо про ці події, про які ми згадуємо сьогодні, про які ми співали вже. Записано це в Євангелії від Матвія, другий розділ з першого вірша. Євангеліє від Матвія, другий розділ з першого вірша. Коли ж Ісус народився у Вифлеємі Юдейському за днів царя Ірода, то до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився. Бо ми бачили його зорю на сході й прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Тож, зібравши всіх первосвященників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод таємно, прикликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилася зоря. І, пославши їх до Вифлеєма, сказав: ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонилися йому. І, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро. Та, одержавши уві сні застереження не повертатися до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Будь ласка, сідайте. Вже подивіться, брати та сестри, дуже цікава історія Різдва. І відразу хочу зазначити, що історію Різдва пише сам Господь. Знаєте, дуже приємно це усвідомлювати, що історію Різдва пиш, пишуть не якісь голлівудські режисери, да, не якісь люди, от, може, творчі навіть, а історію Різдва пише сам Господь. І в цій історії ми бачимо дуже багато цікавих подій. Ми з вами прочитали лише маленьку її частину, коли зі Сходу приходять мудреці і задають одне питання: де цар юдейський, який мав народитися. І, звичайно, там трошки раніше описуються події, коли ангели на полі пастухам звіщають цю благу звістку, пастухи йдуть і також бачать новонародженого Месію. Дуже-дуже багато таких цікавих моментів ми зустрічаємо в цій історії. Але подивіться, ось тут ми бачимо історію, коли зненацька, звідки ж, от, ніхто не чекав, але приходять люди зі Сходу. Це були, напевно, такі впливові люди, які мали, навіть бачимо, да, вони приходили у дворець Ірода, і вони задають питання, де цар юдейський? Звичайно, в їх розумі цар мав народитися в царському палаці, да, у дворці. І, звичайно, подивіться, Ірод і всі, хто були до нього наближені, наближені, вони відчули оце занепокоєння. Написано, що цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. І подивіться, які різні почуття, які різні емоції відчувають люди. Одні радіють. Ми бачимо, що мудреці, коли зустріли, коли побачили новонародженого Месію, написано, що вони зраділи радістю дуже великою. Це десятий вірш. В них була дуже велика радість. Подивіться. А з іншої сторони, Ірод і вся його світа царська, всі, хто був там з ним, радники і так далі, вони були занепокоєні. Чомусь Ірод відчув оцю конкуренцію. Він подумав, що народився якийсь цар, який може зазіхнути на його трон, може десь його змістити з цього такого, знаєте, тепленького місця. І е, подивіться, Ірод навіть каже про те, що підіть, розвідайте і скажіть мені, щоб я прийшов і поклонився Христу. Але ми бачимо, що цю історію, історію Різдва, знову повторююсь, пише сам Господь. І Господь дивним, дивним чином е, підказує мудрецям, щоб вони не повертались до Ірода, щоб вони не казали йому нічого, вони іншою дорогою пішли в свою країну. І ми бачимо, що мотиви Ірода були не зовсім добрі, не зовсім, тому що далі історія нам каже про те, що він посилає солдатів, які приходять у цю місцевість і вбивають немовлят. Але на той час Йосипа, Марії, маленького Ісуса вже там не було. І знаєте, дуже цікава історія, до речі, завжди малюють на картинах, що мудреців було троє. Да? Знову, по, знову ж таки, із-за того, що е, ті дари, які вони принесли, золото, ладан та миро, але е, Насправді в Біблії не вказано, скільки їх було. Можливо, їх було п'ятеро, можливо, більше, можливо, там взагалі один був. Ми не знаємо. Ми не знаємо. То так, знаєте, просто красиво так малюють, але ми повинні з вами дуже уважно читати Біблію. Друзі, і подивіться, в цій історії ми можемо побачити дуже багато цікавих уроків для свого життя. Знаєте, я так свою проповідь назвав «Три думки на Різдво». Я хочу залишити вам три думки, щоб ви подумали сьогодні про це. Три думки на Різдво. От якраз із цієї історії, із історії, коли мудреці зі Сходу прийшли і вклонилися новонародженому Христу. І подивіться, перша думка, я так собі сформулював, всі вони будуть мати місце і так починатися навіть однаково, щоб нам було добре запам'ятовувати. І перша думка звучить так: ближче всього к Богу не той, хто знає про нього, а той, хто шукає його. Ближче всього до Бога не той, хто знає про нього, а той, хто шукає його. Ну, звідки я взяв цю думку? Подивіться, мудреці, вони прийшли з далекої країни, написано зі Сходу. Тобто вони подолали сотні кілометрів. І зверніть увагу, це не на літаку, як сьогодні, да, літають люди, не, на авто, не в комфортабельному автобусі, де є кондиціонер, де є всі умови, там чай, кава тобі, будь ласка. От. А це вони йшли, ми знаємо, да, на конях, на верблюдах, вони переносили всю цю спеку і так далі, небезпека була в дорозі. Звичайно, там з ними була охорона і так далі, але вони подолали сотні-сотні кілометрів. Але подивіться, поряд в Єрусалимі був Ірод, були мудреці, пробачте, були книжники, були от, фарисеї, первосвященники, які знали, і навіть вони цитують пророка, де мав народитися Ісус. Щоб ми розуміли, відстань між Вифлеємом та Єрусалимом всього-навсього десять кілометрів. Брати водії, а, і сестри водії, пробачте, ми, ви можете собі уявити, скільки можна на машині проїхати десять кілометрів, ну, за скільки часу, так? Скільки у вас це займе часу сьогодні десять кілометрів проїхати? Ну, ви скажете, на хорошій машині це буде, ну, дуже швидко, так? О. Подивіться, вони були дуже поряд, дуже поряд з Христом. І вони навіть знали, де мав народитися, вони читали пророцтва, вони цитують ці, ці пророцтва, але вони не прийшли. Це, це знання, все це, да, все це розуміння, це не побудило їх серце прийти і вклонитися Христу. А були інші люди, були мудреці, які шукали, які е, от прийшли, вони прийшли з таким питанням, знаєте, з хорошим питанням, де цар юдейський? І вони шукали, вони потратили свої гроші, свій час, це було, це був дуже довгий час.
Це був, напевно, може місяць, може більше, однієї тільки дороги. Але вони шукали і вони знайшли. Тому, друзі, така думка моя, що ближче всього до Господа не ті люди, які знають про нього. Бо є сьогодні дуже багато людей, які знають, які цитують, які читають Біблію, читають інші духовні книги, але вони в своєму серці не знають Господа. Вони живуть своїм життям. Вони, як ті книжники і первосвященники, да, вони так трошки на відстані, може близько, але так трошки на відстані. Друзі, але подивіться, що Господь відкривається тим, хто шукає Його. Це перша думка. Друга думка, яку от я для себе взяв із цього уривка, звучить так, що ближче до Бога не той, хто бере, а той, хто дає. Ближче до Бога стає не той, хто бере, а той, хто дає. Подивіться, мудреці прийшли не з пустими руками. Вони прийшли із дарами. І, звичайно, на Сході і сьогодні є така традиція, і саме тоді вона така була дуже міцна традиція, коли приходили до царів по любому питанню, яке б не було питання, з пустими руками до царя ніхто не приходив. Завжди потрібно було якийсь дар принести. І ось подивіться, вони приносять дари не Іроду, а вони приносять дари саме Христу. Ми читаємо золото, ладан і миро. До речі, миро, дуже цікаво, миро використовувалось при похованні. Цим миром обробляли тіло покійника. Бачимо, що вже тут є навіть прообраз того, що Христос прийде той час, коли Христос помре на хресті Голгофі, і його тіло буде оброблено цим миром. Друзі, і ми бачимо, що е, все це, все це буде, все це іще відбудеться. Е, На той час Марія раділа разом із мудрецями, разом із пастухами, які до неї приходили, але пройде якийсь час, десь приблизно тридцять три з половиною роки, і Марія буде бачити Христа, свого Сина, на хресті на горі Голгофі. Друзі, і все це говорить нам про те, що Христос народився в цьому світі заради однієї мети. Він народився для того, щоб, як каже Писання, спасти людей своїх від гріхів їх. І третя, остання думка, яку хотів би залишити для нас із цієї історії, вона звучить так. Близькість до Бога означає вести людей до Ісуса або самому стати дороговказівною зіркою до Нього.
Близькість до Бога означає вести людей до Ісуса або самому стати дороговказівною зіркою до Нього. Подивіться, мудреці, вони йшли за тією зіркою, вони споглядали, вони вивчали оці небесні тіла, оці зорі, планети. Звичайно, вони мали такі обширні знання на той час. І вони співставили, що якась зірка появилась на небі, вона появилась не просто так, було якесь пророцтво, що родиться Месія, і бачите, вони пішли. І е, написано, що от та зірка, да, вона зупинилася. Дев'ятий вірш каже, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю і, увійшовши в дім, побачили дитя і з матір'ю його. Подивіться, ця зірка вказала їм дорогу до Христа. І такий, знаєте, духовний прообраз сьогодні ми з вами, віруючі люди, християни, ми повинні стати такою зіркою для тих людей, які не знають Господа. Наше життя, нашими, нашим життям, нашими словами, нашими ділами ми повинні вказати іншим людям шлях до Христа. І знаєте, хочу закінчити таким прикладом, як колись почув наприкінці дев'ятнадцятого століття, це в Англії відбувалося, один молодий студент, вони зі своїми друзями відпочивали там в якійсь місцевості, і дуже довго вони блукали, заблукали там. І вийшли от в якесь село, і їм дуже хотілося пити. Дуже хотілося пити, але так бачили, звичайно, так, компанію молодих людей, да, всі так е, позачиняли свої хати, і, і лише одна жінка е, відкрила е, двері свого дому і е, напоїла їх, дала, а саме йому вона винесла і дала стакан холодного молока. Ну, якщо ви колись е, терпіли спеку, то знаєте, що не тільки вода, а холодне молоко теж дуже добре вгамовує спеку. І цей випадок дуже запам'ятався йому. Цей молодий е, чоловік виріс, е, став студентом, вивчився, і через якийсь час він вже був дуже хорошим лікарем, працював лікарем у лікарні. І от одного разу до нього в лікарню потрапила одна жінка. Він впізнав ту жінку, вона, звичайно, з роками трошки постарішала, але е, він дуже добре запам'ятав її. І цій жінці потрібна була дуже складна операція. І після операції медсестра принесла до неї в палату рахунок. І Ця жінка, так, знаєте, у неї руки тремтіли, бо вона розуміла, що зараз вона розверне цей рахунок, а там буде чотири чи п'ять нулів, да, і така, ну, дуже велика сума. Вона розуміла, що таких грошей в неї просто немає. А коли вона розвернула той рахунок, там було написано три слова. Сплачено стаканом молока. Сплачено стаканом молока. Ну і, звичайно, трошки пізніше той лікар підійшов до неї, пригадав цю історію, він сказав, що я був той студент, ви колись, це було дуже давно, може ви мене не пам'ятаєте, колись давно ви дали, а тепер я хочу вам віддячити. Знаєте, друзі, ця історія нагадала мені і нагадує нам сьогодні про те, що щось подібне зробив Христос в нашому житті. Христос народився, і ми сьогодні згадуємо ці події, народився в цей світ задля однієї мети, щоби сплатити високу ціну перед Господом, заплатити за наш гріх. Самі б ми не змогли заплатити за наш гріх. Це зробив Христос. І сьогодні Христос дає спасіння даром. Да? Воно, воно безкоштовне. Христос нічого не просить взамін. І подивіться, в цій історії ми бачимо такі прекрасні події, коли мудреці прийшли, вони вклонилися і, пішовши від Христа, вони пішли вже зовсім-зовсім іншими людьми. У них в серці вже була не просто земна якась тимчасова, а в них в серці була небесна безкінечна радість. Радість від того, що вони побачили того, про кого звіщали пророки сотні-сотні років до його народження. І вони раділи. І нехай і наші серця, дорогі друзі, будуть сьогодні сповнені цією радістю. Нехай радість від народження Христа сьогодні сповняє наші серця, як вона сповнила тоді серця цих мудреців. І знаєте, от це питання дуже цікаве, яке задали мудреці тоді. Де народившийся цар юдейський? Друзі, нехай це питання сьогодні турбує ваше серце. Якщо в вашому серці ще не народився Христос, нехай це питання, воно, знаєте, турбує вас. Де? Де Христос? Чи є Христос народжений в моєму серці, в моєму житті? Я пропоную всім нам, друзі, піднятися і в наших молитвах прославити нашого Господа. Амінь. Давайте помолимося.